Привіт, на связі Сов, і це новий відос. Що це ще може бути? На обзорі у нас нова гра. Ой. Нічого. До речі, господи боже. Воу. Воу, аккуратно. Чесно, я майже нічого не зрозумів. Давайте пробувати. Так, 5К. 5000 грошей. Налаштування. Контроль. Аккаунт. Так. Виконати систему самонавідними ракетами. До речі, 30 серпня виходить мій перший кліп. Точніше, трек. Це буде не в анімації, це буде реальне життя. 30 серпня виходить мій перший кліп. Неважливо, чому так довго. Він не буде мега якимось феєричним, знаєте це. Щоб не сподівалися на щось мега прям таке розривне. Тому давайте.
Ось. Як важко управляти. Ой, робити. Я вже розігнався до швидкості двох махів. 2,3 маха. Так, погнали. І це розганяється J10 або 20. Так, погнала.
Apex. Eliminate all the aircraft in combat zone.
До речі, кліп може вийти та трохи раніше, точної дати немає.
107 final radar contact 7 3/4 miles. 07, show my 77.
Ну, це не одна ракета.
Radar contact at 18 miles. Take speed 250, final bearing is 230.
Я точно.
507, speed 528. 07 radar contact 70 miles, final bearing is 230.
Я це була не одна ракета.
11, have lock on a mile and a half.
Ракета. Стоп. Те, що проти ракет по-російськи буде ЛПЦ. Українською, вибачте, не знаю, як це буде. До речі, недавно знімав відео зі своїм братом по Free Fire. І там в коментарях чувака було, типу, що це реальна рекомендація. Там просто, будь ласка, подивіться це відео і подивіться, що там було в коментарях. Звісно, слава Богу, обійшлось без матів. Це просто. Ще натикаюсь на відео починаючих блогерів. Я не хочу осуждати таких блогерів, тому що ви знаєте, що я, мої глядачі, що я сам такий починаючий блогер. Я геть недавно в цій сфері засвітився. Я стараюсь не осуждати цих починаючих блогерів, тому що сам зараз такий. Ті, хто так робить, будь ласка, припиніть осуждати маленьких блогерів. Мене ж ніхто не оскорбляє, хоча б хоч мало підписників. Будь ласка, дорогі люди, зрозумійте мене. До речі, ви могли бачити, що я зараз робив, і просто в місії якийсь був. Ще скоро буде відео по Drone War. Я там уже два рівні пройшов, але достатньо важко там грати. Надо сильно прокачуватися, прям, щоб там третій рівень пройти.
Eliminate all the aircraft in combat zone.
Тому по ньому відео також геть скоро буде.
107 final radar contact 7 3/4 miles.
І ще напишу, що мені ще зробити відео. Я обов'язково це зроблю.
07 Chill my 77. 402's radar contact at 18 miles. Take speed 250, final bearing is 230. 707 radar contact 70 miles, final bearing is 230.
Це
1 have lock on a mile in.
Є.
Так, дуже добре.
Ось такі у нас місії я вам пояснив. Це було не пояснююче відео, а про гру. Ну, випала така можливість, тому я вам це розкусив.
Я там
Розкусив. Сподіваюсь, ви мене зрозумієте, ті, хто подивилися це відео. І подивіться, будь ласка, відео тепер. До речі, давно відео не було. Це моє перше відео після приїзду. Тому. Ой, ой-ой. Геть не туди зайшов. Так, ну ось таке. Сподіваюсь, ви мене зрозуміли. Я не хочу до вас там доносити мега якусь інформацію, що типа ви там погані. Сподіваюсь, ви хороші, розуміючі люди. Тому не будьте маленьких блогерів, добре?
А да.
Я не хочу до вас доносити мега там щось, ви не розумієте. Я це говорю для людей, які не розуміються. Будь ласка, не робіть так. Я не хочу вас там чомусь мега учити. Я взагалі не маю права, щоб вас учити. Ну просто зрозумійте. Ну а так, кому сподобалась гра, я все граю. А зараз всім пока, на зв'язку був Сов.